Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, яка істинна причина невдач по житті? Чому руйнуються плани, чому зриваються плани, чому не виходить здійснити мрії, наміри? Яка істинна причина невдачі по житті у того, хто дивиться це відео? Що саме? Я б так сказала, що тут не без допомоги. Щось було зроблено ще в минулому. В минулому, ще як ви були молоді. Саме тоді, по християнському егрегору. Можливо, це відбулося, як ви були ще дітьми і робили не вам, а зробили батькам. Можливо, навіть як проклинали, таку річ робили. Це я все заперечую. Заперечую. Дійсно, це під впливом негативної магії стоїть крадник на долю, на все хороше, стяг дуже сильний, і на майбутнє, і тепер. Дивіться, це все треба знімати, бо вони якимсь чином таку зробили захист. Заперечую, щоб не можна було зняти.
І ще захист не працює. Абсолютно повністю знімаю всі порчі прокляттям. Крадніки відсікаю, стяги, мороки знімаю. Заперечую весь негатив. Заперечую, повністю знімається весь негатив. Причому так поробили, що і ви, і ваші діти, і покоління наперед мають віддати все саме хороше тому, хто зробив. Скажіть вищі сили, чи є ще хоч що-небудь духів кави, прошу. Закликаю, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає досягати цілей? Чому? Яка причина невдачі? Тут могли також ще є сторонні люди, вони просто підливають щось під будинок. Це для чоловіка. Якщо ви одружені, у вас є чоловік, близька людина, або це може бути син чи ваш батько. Ну, це більше стосується чоловіків. Чоловікам так роблять навмисно, що шлях до успіху надзвичайно важкий і довгий, дуже сильно довгий. Це все треба знімати. Заперечую повністю. Заперечую, анулірую всі програми негативні на рідинах, що підливають до будинку. Знімаю повністю, не працює більше, не крагне стяг, не працює. Знялося. Тут сильна програма більше не працює. Анулірую, скажіть вищі сили. О, не можна знімати, не хочуть вони. Угу. Скажіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає досягати цілей, яка істинна причина невдач по житті?
Відкривається шлях. Дуже гарні карти. Ваш рід допомагає, духи роду допомагають вам. Ваша доля, ваші наміри, вони мають здійснюватися. У вас всі є. Ну, там немає істинної причини, що от вас по роду іде карма, або ви заслуговуєте таку карму. Ні. Ваша карма – це досягати цілей, і ви дуже маєте помічника духа, і ваш дух сильний дуже, і немає жодної істинної причини, щоб у вас невдачі були. Вам навпаки, тільки все до вас в руки має йти, і всі наміри, і цілі досягатися легко. Ви всього маєте досягати легко, без перепон. Ваш такий вітер допомагає рухатися вам вперед. Це сили предки ваші. Дуже гарна карта. Добре, ми почистили цей момент. По роду. Це, можливо, напад був ще на ваших батьків або на дідів, на ваші предки. От. І вони таку зробили, не було істинної причини. Ваші родичі були дружні до цих людей, але вони агресивні по природі просто. І ну, їм захотілося все зруйнувати. Така причина. Заперечую повністю із роду виймаю. Більше нема жодного негативного магічного впливу. Анулірую повністю всі прокляття, знімаю, перекриваю. Духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу зняти, забрати, анулірувати повністю всі негативні програми від ворогів, що заважали здійснити всі наміри, досягати цілі. Більше не працюють, ануліруються повністю. Вся кладовицька магія, церковна магія, християнська негативна магія, крадніки, прокляття, заздрість, глази повністю знімаю, анулірую, більше не працюють. На тому, хто дивиться це відео, немає жодної перешкоди досягати своєї цілі, мати вдачу в будь-якій справі, легко здійснювати всі наміри. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зніміть весь негативний магічний вплив і поверніть ворогам, закрийте їм усі шляхи.
Із предків роду знімаю також всі прокляття, крадніки, мороки, всі негативні програми знімаються. Із поколінь наперед знімаю повністю всі негативні програми. Більше захист ворожий не працює. Анулірую все, що підливали, всі рідини більше не несуть. Всю кладовицьку магію анулірую. Повертаю тому, хто робив, не на переклади, на самих заказчиків, хто підливав, хто носив, хто робив, хто заказував. Буде так, буде так, буде так. Нікому ніколи цього не зняти. Відкриваються всі шляхи на вдачу, на успіх, на те, щоб всі наміри ваші легко здійснювалися, щоб не було перешкод більше ніколи. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги чоловікам, відкриваю дороги дітям, відкриваю дороги дружинам, батькам, дідусям всім, і дітям, і нащадкам. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Дивіться, це не просто, якщо вам по житті не везло, якщо ваші всі наміри не здійснювались, або ви мали пройти дуже важкий шлях до своєї цілі, і то не повністю її досягали, це так зробили, навмисно зробили, бо дуже сильно ненавиділи, заздрили і хотіли, щоб, причому це зробили вашим предкам, я так розумію. Ну, є такі глядачі, у яких предкам зробили таку порчу, напевно, кладовицьку сильну порчу. Але головна ваша боротьба в цьому плані – це віра. Віра в те, що ви досягнете цілі, і що б не сталося, все одно не зупиняйтеся. Бо ви не винні, і це не карма. Ви по житті маєте бути успішним, щасливим. Так, і ні в якому разі не складати руки, не опускати руки. Ну, зараз вам має стати набагато легше досягати цілей, і ваші шляхи мають відкритися. Це вже не будуть перепони такі важкі. От.
І взагалі, дивіться, якщо починаються якісь складнощі незрозумілі, ви відчуваєте, що так не має бути, робіть, перевіряйтесь, як то робіть собі, звертайтесь, можливо, до мастерів, щоб дивилися, що з вами відбувається наразі, чи яка причина, чому я не можу досягнути своєї цілі, того, що ви бажаєте зробити, чому так важко. От. Бо з того, що я побачила, тут просто дуже сильна заздрість була з оточення. І паралельно також хтось псував життя чоловіку, щоб він не мав успіху на роботі, в своїх відрядженнях, можливо, так навіть. От. Так що приємної кави, досягайте успіху, не складайте руки, рухайтесь вперед, попри все, що б не відбувалося, як би важко не було, це дійсно вам варто робити і не зупинятися. З вами ваш рід, ваші предки, ваші духи, друзі, вони дуже вас люблять. Всього найкращого.